Вітаю.
Пройдімте в кабінет. Проходьте.
Дякую.
Як ваші справи, пане генерале?
Та вже навіть краще. Тільки в носик трошки гундосю то є.
Вже навіть краще. Я чую, я чую. Ви як там? Вже були в лікарні?
Саме так. Вже оглянули, вже все добре.
Пані Вікторія вам допомогла?
Саме так.
Я зрозумів.
Краще стало.
Чому? Тому що пан Артем нас мозк Києва, що то він трошки халявить. Ніяк не можна до нього достукатись.
Є таке.
Я зрозумів, пане генерале, значить, дивіться, я наразі схвалив вашу заявку на видачу коштів на преміювання. Так що хочу видати її вам для того, щоб ви відмітили особовий свій склад за гарну працю. Але також хотів би зробити зауваження, що ввечері я взагалі не бачу патрулів на дорозі Києва.
Знаю, з цим є трошки проблеми, вирішуємо.
Я зрозумів. Тобі ж ви проводите все-таки співпрацю.
Як то зробити. Ну так, зробимо систему, аби були нічні патрулі, і вони будуть це отримувати ж премії насамперед.
Я зрозумів. Добре, я вас почув, тому що я буквально хвилин 15 назад вас був в участку, я там не застав нікого. Поїхав в город, також нікого ніде не бачив.
Виправимо дану ситуацію.
Я зрозумів. Ну, я надіюся на вашу компетентність. Добре, пане Андріє, значить, відкрив сейф, достав конверт з грошима, положив конверт з грошима на стіл. Пане генерале, можете перераховувати.
Так, взяв конверт, почав перераховувати гроші.
Так, перерахував гроші, сума добра, гарна, те, що потрібно. Дякую. В принципі, так. Забрав конверт і поклав до карману.
Так, все вірно, так, пане генерале?
Так. Так, пане президент.
Добре, пане генерале, значить, я розраховую на те, що ваш особовий склад буде негайно премійований. Ви вказали там також себе?
Вказав.
Ага, добре. Чому? Тому що якщо пан генерал не зацікавлений також в грошовій винагороді, ну, тоді якось неправильно.
Ну так.
Я зрозумів, пане Андрій, я все-таки рекомендую вам ще раз звернутися до пані Вікторії. Чому? Тому що я бачу, що все-таки у вас є якісь проблеми з вашим здоров'ям. Обов'язково пройдіть ще раз курс лікування, хай вона вам випише якийсь антибіотик. І, будь ласка, виліковуйтесь і в стрій.
Добре. Слава Україні.
Тому що нам героям слава, пане генерале. Все, наразі ви можете бути вільні. Вам гарного продуктивного вечора. До побачення, пане генерале.
Вам також до побачення.
Гарного вам вечора.
І вам.